Всім привіт, знайомтесь, це Бублік. Бублік, чому його так назвали? По хвостику. Ой. Бублік. Такий у нього хвостик бублічний. Він трошки терорист, тому що любить кусатися. Тому ми його вивели, щоб він сходив в туалет, і заведемо його назад. Да, Бублік? Ти вийшов гуляти? Оксана каже, вот ти що, совсем уже. Ну, він же хоче гуляти, Оксана його виводити не хоче, поэтому надо Бублика выводить. Бублик. Бубличек. Такой красавчик. Рудий такий. Пушистий. Я не знаю, він любить зніматись, ні? Ну, напевно, любить. <laughs> Да, Бубля. Бублик. Йому приблизно три роки, думаю. Може, менше. Десь два з половиною, може. Отакий він облізушка. На сьогодні отак от світленько. Да, прям погода під бублика. Бубляшка. Бублик. Покажи свою мордашку. Бублик. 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 Отакий красавчик. Щось він не дуже любить мордочку свою показувати. Да. Бубличок. Каже, я ж вийшов погулять, що ти мене знімаєш? Да. Бублик. Бублик. Іди покажи свою морду, що ти отвернувся від мене? Бублик. Отакий хороший, отакий красавчик. Да, Бублик, Бублик. Да. Ну, не дуже видно, але все равно. Хоч щось. Всі ноги в траві у мене. Бублик, туди не можна ходити. Там щось якась трава росте. Да. А раніше там закривали, бо голуби топтались на сімечках. Сімечки їли, а зараз взагалі відкрили. Воно просто росте. Бублик, ну покажи свою морду. Бублик. Бублик.
Ти ж такий красавчик. Ну покажи, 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 покажи. Покажи отак от. О, какой хороший. Красивий. Пішли. О, так, о! Друге діло. Тепер ти до мене повернутий мордою. Да. У, що там таке? А, на кого речим? Все. Ладно, ми далі пішли. Всім дякую за перегляд, всім пока.